Тіні. У нас є загально прийнята основа для тіней. Це основні тіні, які використовуються у всіх макіяжах. Не обов'язково цієї фірми, просто оцей колір, такий темно-рожевий беж, я б його назвала. І зараз ми будемо ось, бачите, ось ця кістка. Тільки ми будемо ось тут тицяти, прибирати на, на вище вічко. Я знайшла такий переклад. Але не думайте, що це нависшее веко, це якась ваша проблема. Це у більшості людей і це норма. Просто чомусь воно вважається неестетичним. Воно у дев'яносто дев'яти відсотків людей. Якщо його нема, це аномалія. Напевно, воно має якусь захисну функцію, тому не комплексуйте з цього приводу. Знову ж, набрали, струсили, ну таке правило. І на розслабленому оці, як же ж його, щоб і в камеру дивитися, і щоб на розслабленому оці втицюємо, втицюємо, прибираємо. Бачите різницю? На іншому оці золоте правило. Зараз ридать буду. У мене всіда riдається. Аж так під око. І вгору, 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 вгору. Тягнемо аж вгору. Треба трохи додати, мабуть. Трохи півкругом. Техніка така. Руку не відриваємо, не ставимо цятки, а просто однією лінією і вгору, вгору. Ні в коєму случаї не вниз, вгору. Все.